Скандали, інтриги, розслідування. Людство вимерло від ядерної війни, в живих остались тільки бобри. Це йво. Вітаю вас, котики, киці і небінарні котенята. Під попереднім відео я випросив нарешті, щоб мене попросили зняти огляд на прекрасну і неймовірну гру під назвою Timberborn. Ну, лісонароджені, якось так приблизно. Коротше, ситуація наступна. Людство вимерло, осталися бобри, і бобри, вони добри, і вони вирішили, що їм треба, коротше, жити, поживати і добра наживати. Тому давайте подивимося, що ми тут маємо. Почнемо з самого базового. Існує дві фракції. Хвостонародці. Вони такі eco-friendly, от это вот все. Коротше, класні, нормальні пацани. Мені дуже нравляться. Наступна фракція — це залізнозубі. Це такі брутальні, коротше, технарі, які строять якісь вундервафлі страшні. І от это вот все. Тобто їм на природу, умовно кажучи, насрать, вони собі живуть своє лучше життя. Фішка в чому? Що саме цікаве? Як розмножуються хвостонародці? Традиційними методами, от на яка кількість населення є житло, от така кількість населення, в принципі, у них і є. Тобто це саморегуляція популяції населення. У залізнозубих ситуація трошечки не така. Вони розмножаються за допомогою інкубування, тому насправді, ну, скільки разів я не пробував, ну, досить таки геморно настроїти зріст популяції населення таким чином, щоб не було перенаселення. Тому що перенаселення, воно викликає голод, нестача води і от ці от всі діла. Тому з ними реально важче. Але у них є там всякі фішки, приманухи, заманухи, які, ну, виглядають досить цікаво. Так що, якщо маєте бажання, напишіть свою думку, чи варто зняти окреме відео про те, як, ну, скажімо так, розвивати поселення в залізнозубих. Тому що зараз я буду починати з хвостонародців. Ну, тому що це моя улюблена фракція, і взагалі вони мені по кайфу. Ну і цей, поки там суть та діло, лупаніть мені, будь ласка, лайк. От. Підпишіться на канал, натикайте мені коментарів, можете там пісюнів за шиворот натикати, коротше, що я щось не так розказую. Ну і от це от все. Ну, коротше, суть ви поняли. Так що давайте, пацани і пацанеси, я в вас вірю. Погнали дивитися, що у нас там за гра. Як бачимо, карт у нас досить багато, але фішка в чому? Фішка в тому, що ми можемо будувати всякі різні свої. Але, ну, нам зараз це не дуже цікаво. Це загальний огляд. Так що вибираємо першу карту, вибираємо режим гри легко і погнали.
Ну, власне, що? Наше поселення, нам треба його якось обізвати. Хай буде 1, 2, 3, 4, 5. Уперед. Вилізли наші бобри. Ми зразу тикаємо на паузу, тому що що? Тому що треба обдивитися карту. Коротше, у нас є ось водойма. Десь вона починається, мабуть, отут. Дивимося. Да, джерело води. Вот. Ага, тут його сила не вказана, ну неважливо. Коротше, ось у нас є вода, ось у нас є водойма, і от вона от сюди от витікає. Що тут іще у нас є? Ось є джерела зловоди. Вот. Сказати, що це, ну, така безкорисна штука, не скажеш. Вона, звісно, приносить шкоди багато, але при цьому всьому її можна ще використовувати там в певних технічних цілях. Ну і, як бачимо, вона у нас отут закрита загорожею, тому, в принципі, на якість прісної води вона ніяк не впливає. Дивимося. Короткий гайд навчання. Розмістити прапор лісоруба. Для чого він нам потрібен? А він нам потрібен для... Ні, це не те. Він нам потрібен... Ох ти мій, я вже... А, от. Прапор лісоруба. Він нам потрібен для того, щоб що? Правильно, щоб вирощувати, працювати, коротше. Давайте ми спочатку прокладемо стежечку, тому що тут фішка гри в чому? 10 клітин і все, і alles good. Далі бобри не можуть. Тобто квадрат 10 на 10 – оце максимум, який вони можуть переміщатися без доріг. Значить, що ми клацаємо? Клацаємо прапор лісоруба. Би ще згадати, як він повертається. Бог ти мій. Вже все забув, слухайте. Капець. Ладно, поставимо його отак. І поставимо отак. Так, тепер стежечку підводимо, щоб у нас все було красиво. Все. Це у нас є. Пробіл нажимаємо, поніслось. Тепер що? Тепер нам треба виділити ділянку, де ми будемо вирубувати дерева. Власне, так, позначити область. Отак от.
Єсть. Все, погнали. Наші бобри працюють. Тепер нам треба по-хорошому поставити іще одну стежечку от сюди. Для чого? Правильно, для того, щоб поставити тут насос. Так, К. А, це у нас R, все, згадав. Насос. Для чого нам насос? Правильно, для того, щоб збирати воду. Так. Отак. О. Все. Красиво. От уже ніч прийшла, як бачимо, бобри сплять де не попадя. Так, з'єднати, позначити дерево для вирубки, водяний насос. Будуємо водяний насос. Далі що? Далі нам треба якась ємність для зберігання води. Ну і що? Ага. От. От ми її зараз отут, власне, не відходя від каси, і поставимо. Так, продовжити. Що нам ще підказують? Прапор садівника. Для чого прапор садівника? Правильно, нам він треба для того, щоб почати вирощувати якісь продукти. Ну, або не вирощувати, в даному випадку просто збирати. От. Зразу ми бачимо область, в якій він може працювати. Отак ми клацаємо. Ага, достатньо одного. Ну, прекрасно. І що ми робимо? Правильно, і ми виділяємо. Так, будувати прапор садівника. Ну, що? Так, тут ми вибираємо, що ми будемо тут утримувати. Де наша водичка? Ось наша водичка. Все. Так, тут працює один зунабар. Ну і це хорошо. Так, власне що? Власне, наші бобри погнали збирати провізію, а конкретно лохина. Прекрасно. Щоб прохарчуватися. Дивимося далі. Збудувати ефективну ферму. Так, де наші ферми? Це у нас корм, це у нас ефективна ферма. Так, ну давайте ми її тут поставимо. Єсть. Ждем, поки вона збудується.
А поки ми ждемо, в общем, дивіться, яка цікава історія. Оце залишки людської цивілізації, руїни, вот, які ми зберемо з них метал. От іще руїни, ми теж з них можемо збирати метал. А от підземні руїни. І там можна нескінченно збирати метал. Тобто тут ресурс обмежений, а тут він не обмежений. Але щоб побудувати оце все добро, це треба дуже довго і дуже нудно морочитися. От. Ну, власне, за це я цю гру і люблю. Так, дивимося, що ми тут не призначили нікого нічого. Ага, у радіусі нема чим зайнятися. Так, а як же ж? Я вже й позабував усе, слухайте. Так, ефективна ферма. А нам треба висадити які культури. Правильно, правильно. Посів культур. Морква. Ну, погнали. Отак от. 5, 6. Отак, пускай буде. 10 на 5. Все, чудово. І от зараз мальчики з цієї ферми повинні тут саджати моркву. Ну, власне, чим вони і займаються. Так, продовжити. Це у нас є. Посадити моркви 50 зі 100. Ну, то ми за два заходи зробимо. Тут нічого такого критичного я не бачу. Так от, про що я казав? Тут в перспективі можна земледобувну машину і оці всі блоки будувати собі як завгодно. Тобто ви ж бачите, що тут блочна система, от, ну, тобто, умовно кажучи, там квадрати, які ми можемо, скажімо так, нарощувати там вище, нижче і все в такому роді. Плюс тут ще можна виробляти динаміт. Для динаміту якраз потрібна оця наша зловода. От. Для неї існують спеціальні насоси зловоди. От. Потім вона там хімічне виробництво і оці всі діла. Вона переробляється, і ми отримуємо динаміт. За допомогою цього динаміту ми можемо все тут к чортовій матері порозривати, повзривати і все, що завгодно зробити. Коротше, основна фішка гри заключається в чому? Вона заключається в тому, що повністю перекроїти карту під свої потреби. Просто, щоб ви розуміли. От дивіться, сховища, купи, які йдуть, підземна купа, це там деревина зберігається, деякі сипучі матеріали, потім склади, в яких, ну, там продукти харчування, там частини роботів і все в такому роді, і резервуари для рідин. Рідин тут теж, ну, явно не одна. Це вода, це може бути кленовий сироп, це може бути зловода, це можуть бути технічні рідини, тому що, щоб ви розуміли, тут потім з часом можна виробляти роботів, які будуть працювати замість бобрів. Ну і, в принципі, я вважаю, що це прям Огінь огняний. Що у нас по моркві? Стійкість до посухи 42%. Це вона 4 дні повинна рости, щоб можна було зібрати урожай. Вот. Що там у нас іще є цікавого? Так, сховище я вам показав, керування районом. Тут можна вантажні пости будувати, можна хатки будівельників і районні перетини. Тобто ми можемо, умовно кажучи, там цю карту розділити на зони. В кожної буде своє керування, скажімо так, органи управління і бобри, які там працюють і живуть саме в цьому регіоні. Житло. Ну, у нас є 4 видів. Звичайна хатинка, потім міні-хатинка на одну людину, на одного бобра, на 6 і на 9. От, поверх цих споруд можна будувати іще споруди, тобто вертикальність в цій грі продемонстрована просто мощно. Тепер дивимося. Водяний насос, великий водяний насос, зловодний насос, ну, злив рідини, датчик потоку, він показує швидкість руху води. Це треба буде нам для чого? Правильно, це нам треба буде для енергії. От у нас є енергія, у нас є колесо, генератор, ну, на бобровій тязі. Але нам це не дуже цікаво, нам треба водяне колесо. От така от цікава штука. Отак от ми її тут ставимо, умовно кажучи, і потім ми від неї за допомогою гібких валів, ну як гібких, дерев'яних валів, ми будемо електроенергією запітувати всякі різні споруди. А споруд у нас, слава Богу, до хрена. Так, ну, прапор збирачів металу, це вже потім можна буде робити. Плавильня, з якої метал переплавляється в металеві блоки. Шахта, якраз таки для видобутку металу. Далі, деревина. Що у нас тут? Лісопильня, лісництво, це для висадки дерев. Але для того, щоб організувати висадку дерев, нам потрібно для початку, ну, якби водою забезпечити озеленення території. Тобто отут, от, бачите, оце все зелене, тут щось росте. Отут вже нічого не росте, тому що тут суха земля. Тому що треба динаміт, і от, умовно кажучи, наприклад, отут, отак, от, отак, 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 протягнути, коротше, канаву, все це підірвати, щоб сюди зайшла вода, щоб було зрошення. От. Тобто аж настільки все продумано. Ну і далі по дерев'яній темі. Майстерня шестерень, паперова фабрика, друкарський верстат, хата збирача соку. Ну, а сок нам потрібен там, ну, багато для чого він нам там потрібен. І майстерня по дереву. Тобто тут можна навіть смолою просочувати деревину, яка стає міцніша, надійніша, ну і все в такому роді. Так, хавка. Що у нас по хавці? Є ще водні ферми. Тобто можна організовувати цілі озера, знову ж таки, за допомогою динаміту. От, там зверху ставити водну ферму і вирощувати там водні культури. Коротше, розклад який? Я задовбуся вам це все багато розказувати, але вступна частина отака. Коротше, можливостей тут неміряно, технологічність наших друзів-бобрів просто заоблачна, і там створити можна абсолютно любу діч. Так що давайте, пишіть мені в коментарях, що б ви хотіли конкретний якийсь аспект по цій грі подивитися. Я вам все це детально розкажу, покажу, опишу, дам пощупати, тому що, ну, знову ж таки, я в неї награв уже більше 600 годин. То, що я зараз трошки забудькуватий, бо давно не грав, ну це все мелочі. Зараз у Ілюші, скажімо так, чакра розкриється, залипну знову годин на 100, так що контента вам можу наклепати просто неміряно. Тому що? Тому давайте отако кнопочками тиць-тиць, натикайте, що ви там хочете почути, побачити. Ну, а я вам це все в наступних відео розкажу. Так що якось так. Ну і, власне, що хотілося б сказати наостанок. Дякую вам всім за увагу. Слава Україні і до побачення.